І сьогодні більшість тої техніки, фактично вся, яку ми демонструємо, власне, представлена із даного господарства і працює в даному господарстві.
Його переваги в тому, що гусенична каретка, вона є призначена тільки для гусеничних тракторів Challenger. Вона працює бездоганно як по ідеально вирівняному полю, так і по полю, яке має складну конфігурацію.
Хочу представити вашій увазі дискову борону Sunflower чотирнадцять тридцять п'ять. Дана модель має одинадцять метрів робочої ширини. Транспортна ширина становить п'ять з половиною метрів і транспортна висота приблизно чотири метри тридцять сантиметрів.
Комбайн от витрачає от паливо в межах десяти-п'ятнадцяти літрів на гектар. Комбайн агрегатований з кукурудзяною жаткою Герингоф. Жатка Герингоф є ідеалом серед кукурудзяних жаток. В даній жатці встановлена система подрібнення ротадиск, яка складається із трьох вальців, от два яких от витягують стебло, а третій валець подрібнює.
Представляє ґрунтообробну техніку. Це чизельний плуг від американського виробника Wilrich п'ятдесят вісім тридцять. Він складається з трьох секцій. Дана машина має гідравлічне складання бічних секцій. До вашої уваги польовий культиватор Wilrich тринадцять ікс ель тридцять сім тридцять дев'ять. Також складається з трьох секцій. Бічні секції складаються до центру за допомогою гідравлічних циліндрів та закріплюються при транспортуванні транспортним замком.
Битва титанів, яку започаткувала Дикун Global Consult разом з компанією ТАК, я, я рахую, що це є майбутнє. Чому? Тому що ми повинні бути, бачити техніку в роботі безпосередньо, щоб вони нам показували, які переваги.
Хоча ми піднесемо Україну на більш потужний рівень.
«Амако» – технології, що приносять гроші.